Казка – це ключик, за допомогою якого можна відкрити джерела думки і слова. Без казки, без гри дитина не може жити. Виявляється, не всі батьки усвідомлюють значення казок для дітей. У Великій Британії двадцять п'ять відсотків нещодавно опитаних батьків заявили, що вони не читають казки дітям у віці до п'яти років, тому що вони нічому їх не вчать, учать поганому або просто занадто страшні. Наприклад, одна з причин, через яку деякі батьки не читають своїм дітям казку «Три ведмеді», полягає в тому, що ця казка, на їхню думку, поволі вчить дітей того, що красти – це добре. Навряд чи швидше трактувати закладений у ній зміст можна трохи інакше. Не вдирайся в чужий дім, бо там може жити сім'я ведмедів, або ж трактувати більш позитивним чином. Яке ж значення мають казки в житті дитини? Казки вчать дітей переборювати труднощі. Ми вчимось у казкових персонажів навіть у дорослому віці. Казкові герої допомагають нам, тому що ми пов'язуємо їх пригоди з нашим власним життям, мріями, тривогами та розмірковуємо над тим, як би ми вчинили на їхньому місці. Казки допомагають дітям вчитись розуміти це життя і орієнтуватись у ньому. Казки розвивають емоційну стійкість. Вони розповідають про реальні проблеми, з якими зіштовхується практично кожна людина. І роблять це делікатно, за допомогою фантастичних сюжетів, в яких головний герой найчастіше торжествує. Перебуваючи в безпечному середовищі рідної сім'ї, діти повинні усвідомити для себе, що погане може статися з кожним. Чому? Тому що ніхто не застрахований від проблем. Саме тому нам необхідно розкривати потенціал наших дітей. По суті, є два варіанти. Або ми допомагаємо їм накачати їх емоційні м'язи, щоб вони могли використовувати їх у важкі часи, або ми постійно захищаємо дітей, роблячи їх настільки слабкими, що вони стають нездатними впоратись із будь-якою проблемою, що вимагає душевних сил.
За допомогою казок ми вивчаємо розмовну мову, культурну грамотність та правила. Ми зустрічаємо казки у різних парафразах і пантомімах. Вони допомагають нам розуміти алегоричні вислови і делікатно висловлювати свою думку. Ми дихаємо ними, ми знаємо їх. Казки стирають міжкультурні кордони. У багатьох культур є спільні для всіх казки, такі як Попелюшка, що мають свій особливий культурний колорит. Ми читаємо різні версії і розуміємо, що для всіх нас характерна дуже важлива риса – необхідність набуття сенсу життя за допомогою певної історії та надії на перемогу добра над злом. Казки вчать розуміти структуру розповіді, розуміти основу будь-якого оповідання, час і місце дії, персонажі і сюжет, зав'язка, кульмінація та розв'язка, а також розуміти різницю між художньою та науковою літературою. Коли дитина розуміє принципи розповіді, це розвиває її здатність передбачати і розуміти сенс інших оповідань, які вона читає. Казки розвивають уяву дитини. Альберт Ейнштейн сказав: коли я аналізую себе та свої методи мислення, то доходжу висновку, що дар фантазії важить для мене більше, ніж будь-який талант до абстрактного позитивного мислення. Потрібно і враховувати вік і рівень розвитку дитини. Не треба читати дворічним дітям казку «Рапунцель» в оригіналі, де принц сліпий і закривавлений, тому що діти не зрозуміють її у будь-якому випадку. Використовуйте вашу батьківську логіку. Нехай діти також висловлюють свої власні судження. Вони можуть розповісти вам, вважають вони цю казку занадто страшною чи ні. Під час читання казок треба враховувати час дня. Можливо, деякі казки не варто читати на ніч. Ну що ж, читайте їх вдень.
Не треба виключати казки з життя дитини лише тому, що деякі з них страшні або неполіткоректні. Завжди можна знайти адаптовані версії казок, які більше підійдуть саме вашій дитині та вашій родині. Що ви самі думаєте про казки? Які з них ваші улюблені? Хоч зараз ми вважаємо, що казки призначені для зовсім маленьких дітей. Це відносно сучасний підхід. У традиціях усної творчості від чарівних історій отримували задоволення і дорослі, і діти. А літературні казки, більшість добре відомих сьогодні, аж до дев'ятнадцятого століття публікувались переважно для дорослих читачів. Казка – це, образно кажучи, свіжий вітер, що роздмухує вогник дитячої думки і мови. Любіть, шануйте та читайте казки. Казка вчить, як на світі жить. Дякую за увагу!